В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». З нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-ї річниці виведення військ з Афганістану у селищі Рокитне відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку воїнам-афганцям. Керівництво громади та інші офіційні особи, ветерани війни в Афганістані хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих на території інших держав, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок. Як усі ми пам'ятаємо, у війні в Афганістані загинуло троє мешканців Рокитнянщини: Олексій Мітлицький з Рокитного, Володимир Піта з Синяви, Петро Шаравара з Маківки. Як ми вже повідомляли, рішенням Рокитнянської селищної ради від 18 травня 2023 року затверджено нові адміністративні послуги загальною кількістю 156, які є обов'язковими для центрів надання адміністративних послуг, утворених селищною радою. За період 1 січня по 31 грудня 2023 року спеціалістами Рокитнянського відділу Центру надання адміністративних послуг було надано майже 7 тисяч послуг, а саме: надання послуг соціального характеру 557, видача довідок внутрішньо переміщеним особам 85, надання відомостей із Державного земельного кадастру 415, надання послуг з реєстрації місця проживання 3180, надання послуг з реєстрації бізнесу та нерухомості 2523, надання послуг у сфері архітектури та будівництва 59, надання послуг з реєстрації пасіки 3, повідомлення про пошкоджене майно 14, встановлення статусу багатодітної сім'ї та видачі посвідчення багатодітним сім'ям 45.
Спеціалісти відділу підключені до програмного комплексу «Інтегрована інформаційна система. Соціальна громада», до порталу ведення реєстру територіальної громади, до комплексної послуги «Є-малятко», Державного реєстру речових прав та нерухоме майно, Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, інформаційної системи «Вулик», Єдиної інформаційної системи соціальної сфери, до реєстру пошкодженого майна, до реєстру будівельної діяльності, до порталу Пенсійного фонду України. Набув чинності порядок проведення національного мультипредметного тесту. Про його особливості у цьому році розповідає головний спеціаліст відділу освіти Рокитнянської селищної ради Олена Сатиренко.
Національний мультипредметний тест у 2024 році заплановано провести з 14 травня по 19 липня. Такий період визначено наказом Міністерства освіти і науки України. Окрім цього, зазначеним наказом затверджено перелік навчальних предметів, із яких відбудеться тестування. Також передбачено, що НМТ міститиме два блоки: основний, до якого увійдуть три обов'язкові навчальні предмети, та додатковий, що міститиме завдання з одного навчального предмета на вибір. Обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія України. На вибір такі предмети: українська література, іноземна мова, або англійська, іспанська, німецька, французька, біологія, фізика, хімія та географія. Для кожного учасника тестування проходитиме в один день у два етапи. Під час першого етапу, який триватиме 120 хвилин, потрібно буде виконати завдання з української мови та математики. А під час другого, теж тривалістю 120 хвилин, з історії України та навчального предмета на вибір, вказаного під час реєстрації для участі в НМТ. Між етапами буде 20 хвилин перерви. Реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті стартує в березні і триватиме до початку квітня. Для реєстрації учасники мають заповнити реєстраційну карту на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та за можливості надіслати комплект реєстраційних документів на адресу відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Фахівці Українського центру оцінювання якості освіти підготували демонстраційні варіанти предметних тестів, складників національного мультипредметного тесту. Предметні тести, надані в окремих PDF-файлах, будуть зручними для тих, у кого повільний інтернет або немає змоги працювати впродовж тривалого часу з комп'ютером або іншим гаджетом. Наприкінці кожного тесту наведено правильні відповіді, тож ви зможете одразу перевірити себе.
Учні Рокитнянської селищної територіальної громади будуть підвезені до пунктів тестування у місто Біла Церква або Тараща, відповідно до реєстрації.
У Рокитнянській селищній територіальній громаді триває реалізація проєкту «Обдарована дитина» у рамках програми розвитку системи освіти. Учні закладів освіти беруть участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах з базових дисциплін, науково-дослідницькій роботі учнів-членів МАН України та конкурсах з української мови та літератури імені Петра Яцика та імені Тараса Шевченка, у всеукраїнських учнівських олімпіадах з базових дисциплін. Цьогоріч участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук взяли участь 25 учнів закладів освіти. 22 роботи направлені на обласний етап. Продовжується підтримка створення та розвиток переробних підприємств шляхом надання фінансових стимулів. Нині розпочалася друга хвиля подачі заяв на отримання гранту на переробку. Підприємства мають можливість отримати до 8 мільйонів гривень, повідомляє Міністерство економіки України. Засновники підприємств, громадяни України можуть отримати грант за умови створення до 25 робочих місць. Підприємство також повинно співфінансувати проєкт на рівні не менше 50% власних або кредитних коштів. Як відомо, урядовий проєкт «Є робота» включає грантові програми, спрямовані на підтримку підприємницької діяльності та створення робочих місць. Серед цих програм є мікрогранти для розвитку власного бізнесу, гранти для створення та розвитку переробних підприємств, садівництва та виноградарства, а також гранти для тепличного господарства. Подати заявку на отримання гранту можуть як досвідчені підприємці, так і особи без досвіду підприємництва. Національним фестивалем «Код нації» спільно з проєктом «Про мову» оголошується проведення всеукраїнського конкурсу до Міжнародного дня рідної мови, який відзначається 21 лютого. Головною метою конкурсу є сприяння розвитку української мови шляхом популяризації культурного надбання у суспільстві, заохочення представників усіх верств населення до вивчення української мови, утвердження її як головного чинника існування нашої нації.
Розвиток творчих та інтелектуальних здібностей учасників конкурсу та тестування, підтримка Збройних сил України благодійними внесками учасників. Учасники зможуть подати свої творчі проєкти у 5 номінаціях: образотворчі роботи, відеороботи, фотокросинг, есе на тему «Мовне питання» та номінація мовних мемів. Подача заявок на конкурс відбувається на сайті, що перед вами, з 5 по 25 лютого. Оцінювання творчих проєктів триватиме до 29 лютого, а оголошення переможців відбудеться 1 березня на офіційних сторінках фестивалю у соціальних мережах. Також освітня платформа фестивалю проводитиме тестування на рівень володіння українською мовою. Зареєструватись на нього можна на сторінці за посиланням з 5 по 23 лютого. Пройти тестування можна буде з 26 по 29 лютого, а попередні результати стануть доступні вже з 1 березня. Детальніше про умови конкурсу та тестування за посиланням, яке ви бачите на нашому екрані. Спортивний 2024 рік в Рокитнянській громаді розпочали юні спортсмени загальноосвітніх шкіл громади, які беруть участь в іграх Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч», де будуть проходити змагання з 5 видів спорту. Разом з юними на спортивні майданчики вийшли і дорослі спортсмени. Вони розпочали змагання третього чемпіонату Рокитнянської селищної територіальної громади з волейболу серед аматорських команд. Цей чемпіонат розпочався 27 січня. В цьому матчі зустрілися команди Синявське та волейболісти команди Синява. Вирішальним у цій зустрічі став п'ятий сет, у якому більш пощастило молодій команді Синявське. 15-8 на їх користь і загальна перемога з рахунком 3-0. Далі ігри чемпіонату пройшли згідно затвердженого календарного плану. 10 лютого в спортивному залі Синявського ліцею команда Синявське здобула чергову перемогу над командою Рокитнянщина з рахунком 3-0.
11 лютого в спортивному залі Рокитнянського ліцею номер 1 ромашківські волейболісти здобули упевнену перемогу з рахунком 3-0 над командою «Синява». Також відбувся перший матч чемпіонату серед жіночих команд. Цікава гра між командами «Ромашки» та «Синява» закінчилася упевненою перемогою ромашківських спортсменок з рахунком 3-0. Свої волейбольні поєдинки 10 лютого мали також юнаки та дівчата 10-11 класів загальної середньої освіти, які взяли участь в зональних змаганнях, що відбулися в спортивних залах Телешівського, Синявського ліцеїв, Рокитнянського ліцею номер 1. Всього в зазначених змаганнях взяло участь 10 команд юнаків та 9 команд дівчат. До фіналу, який відбудеться дещо пізніше, пробилися команди юнаків Рокитнянського ліцею номер 1, номер 2, Телешівського та Синявського ліцеїв та команди дівчат Рокитнянського ліцею номер 2, Рокитнянського ліцею номер 1, Ромашківського та Насташського ліцеїв. І на завершення нашої програми про погоду. За народним прогностиком, 17 лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль, а якщо випрямляються, на сприятливу погоду. До нових зустрічей в ефірі.